Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В етері програма «Радіо День», ведуча Галина Самойленко, операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні розповімо про весняно-польові роботи на Миколаївщині, виклики та експерименти.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто п'ятдесята доба повномасштабної збройної агресії Росії. Попри бойові дії та обстріли в громадах Миколаївщини триває весняна посівна кампанія. Наразі перед аграріями завдання вчасно закінчити польові роботи, завершити посівну ярих, а також забезпечити догляд та збереження озимих посівів, що були засіяні під урожай цього року. За даними Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської ОВА, традиційно в регіоні фермери сіють зернові та технічні культури. Проте цьогоріч активніше впроваджують нішеві культури – коріандр, гірчиця, льон. Посівна площа наближається до рівня до повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять другому – двадцять третьому роках вона становила одну цілу дві десятих мільйона гектарів, а цього року очікуємо з урахуванням майбутніх посівів одну цілу чотири десятих мільйона гектарів. Про це сказала Олена Піскун, директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської ОВА під час брифінгу шістнадцятого квітня. До Великої війни посівні площі в регіоні сягали від півтора до однієї цілої шести десятих мільйона гектарів. Сьогодні у програмі «Радіо День» ми розповімо про те, що сіятимуть цьогоріч в регіоні, які експериментальні культури обирають, з якими викликами стикаються аграрії. Попри численні обстріли, миколаївські сільгоспвиробники і надалі працюють. Працюють із понищеною технікою та на самостійно обстежених землях, щоб тільки своєчасно посадити. Хоча в таких випадках вони не мають підтвердження від Центру протимінної діяльності, а відтак офіційно не введені у сівозміну обіг, наголошує Олена Піскун, директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської ОВА.
Досі залишаються забруднені вибухонебезпечними предметами та заміновані сільськогосподарські землі, які потребують обстеження. І це проблема номер один для наших аграріїв. Я хочу зазначити, що значна кількість площ сільськогосподарських угідь малими дрібними фермерами обстежувала самостійно. І вони не мають підтвердження від Центру протимінної діяльності про їх безпеку. І це також ці землі якби, якби не введені офіційно в сівозміну і не введені в, в обіг. Тому ми сподіваємося, що цей рік стане вже, мабуть, завершальним по проведенню розмінувальних робіт. На цей рік Кабінетом міністрів до плану першочергових, першочергового розмінування і обстеження включено одинадцять з половиною тисяч гектарів земель сільськогосподарських, які ми отримали від територіальних громад, а ті, в свою чергу, від сільгоспвиробників, які потребують обстеження і розмінування цих земель. Вже на сьогоднішній день майже чотири цілих сім тисяч гектар обстежено, і от з цих чотирьох і семи тисяч виявлено дві з половиною тисячі, які дійсно були заміновані і потребують, потребують розмінування. З цієї площі півтори тисячі гектарів вже розміновано. Тому ми сподіваємося, всі зусилля і облдержадміністрації направлені на те, щоб залучити як можна більше міжнародних партнерів, щоб залучити операторів для проведення розмінування. І я хочу зазначити, що на сьогоднішній день протимінну діяльність у нас на території нашої області здійснює сто вісімдесят вісім піротехнічних груп.
Несприятливі погодні умови минулого тижня – вітри, заморозки, сніг – змусили аграріїв призупинити польові роботи. А повернулися в поля з потеплінням, обстежують озимину. За даними Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської ОВА, зернові культури не зазнали шкоди. Втім, негода вплинула на стан озимого ріпаку, особливо раннього висіву. Є площі, що загинули. Зарано робити висновки щодо майбутнього врожаю, адже, за прогнозами синоптиків, у травні також очікуються заморозки. Загалом, за структурою посівних площ цього року найбільші масиви відведені для зернових та технічних культур. Проте поступово збільшуються площі нішевих культур. Великі аграрні підприємства розуміють, що це прибуткові культури, тому площа їхніх посівів збільшується втричі, порівняно з минулим роком, і сягне десяти тисяч гектарів. Внаслідок зміни температурного режиму скорочуються площі посіву соняшнику. Позначається на врожаї сільгоспкультур мала кількість опадів. Про те, що вже посіяно, а що буде найближчим часом, Олена Піскун повідомила під час брифінгу. Пропоную пряму мову.
Що ми маємо? Ми маємо шістсот шістдесят п'ять тисяч гектарів озимого клину, з якого п'ятсот двадцять дві тисячі – це зернові. І, е, крім цього, маємо сто сорок три тисячі гектарів озимого ріпаку. Ярий клін ми плануємо провести посів на площі сімсот двадцять п'ять тисяч гектарів. Це сто сімдесят п'ять тисяч зернові, п'ятсот тисяч технічні, біля тридцяти тисяч картоплі та овочів. При цьому я хотіла зазначити, що ця площа на п'ять тисяч більше, ніж в попередньому році. Тобто увага до овочів повертається, і наша Миколаївщина розширює площі овочевих культур. Біля трьох тисяч планується посіяти продовольчо-баштанних культур, а також шістнадцять тисяч відводиться під кормові культури. На цей час, за оперативною інформацією, яку ми збираємо щотижня, вже посіяно біля сімдесяти шести тисяч гектарів ярих зернових культур, це ячмінь, горох, овес, пшениця яра, біля десяти тисяч технічних льон, коріандр та соняшник та біля трьох тисяч овочевих культур, це цибуля, морква і буряк, а також посаджено біля шести тисяч гектарів картоплі.
Е, Ще залишилось до посіву шістсот тридцять тисяч гектар, з які основні масиви – це соняшник та кукурудза на зерно.
Комерційний директор фермерського господарства Немировський Богдан Кіореско розповідає, збільшують площі під нішеві культури, хоча у господарстві сіють і ячмінь, і пшеницю. Цього року, каже, озимий ячмінь у задовільному стані. Його наразі підживлюють, борються з бур'янами. А озимий ріпак, як каже пан Богдан, отримав по шапці. Але руки не опускають.
Боремося, робимо, попробуємо поверху все зробити. Я буду надію, ну, маємо надію, що все буде добре. Е, у нашому, скажімо так, банку дві тисячі двісті гектар землі.
Угу.
Якщо в розрізі у нас на цей рік вісімсот гектар озимої пшениці, чотириста гектар озимого е, ячменю і двісті сімдесят гектар е, озимого ріпаку. Також у нас в цьому році така нішова культура, як канаркове просо, двісті гектар. Почали посів соняшнику, буде теж з нішевих культур буде просо.
Ви пробували раніше це робити, ви зрозуміли, що вони рентабельні, чи чому все-таки збільшуєте площі в цьому плані?
То їм теж потрібна волога, але в зв'язку з тим, що у нас зараз нехватка, ну як у всіх, мабуть, людей, робочої сили, скажімо так, то це перше таке, що там треба обслуживаючого персоналу, скажімо так, для цих культур.
Угу.
І по-друге, так як у нас розбитий тік повністю, ну, урожайність нішевих культур набагато менше, ніж озимої пшениці, озимого ячменя. Ми зараз вирішили в цьому році трошки ще більше сіяти нішевих культур, тому що у нас немає складки, ну, саме головне, у нас немає току. Всі дають ці гранди, скажімо так, чи безкоштовні ці рукави тільки для господарств, які хоч п'ятдесят гектар, сто гектар, ми не попадаємо в цього.
Угу.
Поки нам ніхто цього не дає, тому що ну, вони вважають, що якщо господарство крупне, то треба цього робити.
Щодо плодових культур в області інша ситуація. Під час цвітіння кісточкових дерев, абрикос, алича, черешня тощо прихопив мороз. Станом на шістнадцяте квітня тридцять відсотків урожаю можна вважати втраченим. Так під час брифінгу повідомила Олена Піскун. Радить звертатися до торгово-промислової палати і фіксувати свої збитки, щоб не втратити податкові пільги і мати офіційні документи про реальну ситуацію з урожаєм.
Абрикос, алича, черешня. Цвітіння було е, втрачено і загинули майже на сто відсотків за попередніми даними, які ми отримали від сільгосптоваровиробників з різних територій, із е, півдня нашої області, і з півночі нашої області.
Груша до вісімдесяти відсотків загинула, вишня, персик, слива до п'ятдесяти відсотків, дещо на півдні постраждала, бо вже цвіли яблуня, від сорока до п'ятдесяти відсотків. На півночі яблуня не постраждала. І ті плодові, які ще не цвіли, які ще тільки розпочинають цвісти, для них угрози нема. Тобто почка не постраждала. Однак і сьогодні сільгосптоваровиробники виїжджають в поле, надрізають почку, дивляться стан, фіксують цю ситуацію, що можна зробити, щоб спасти, і що, якщо неможливо вже врятувати ці плодові дерева, ми рекомендуємо звертатися до палати торгово-промислової, фіксувати свої збитки для того, щоб потім не втратити податкові пільги, ну і взагалі мати якісь офіційні документи про те, що дійсно на території Миколаївської області внаслідок погодно-кліматичних умов склалася така ситуація. Ну, щорічно ми отримуємо біля сімнадцяти тисяч тонн плодових культур, то ось ми вважаємо, що біля тридцяти відсотків ми вже недоотримаємо. Це так за попередніми розрахунками. Що буде надалі, побачимо. До того ж, ми слідкуємо, будемо спілкуватися і далі з сільгосптоваровиробниками, ну і побачимо, як вплинуть травневі приморозки на подальший розвиток.
Товариство з додатковою відповідальністю «Заря Інгулу», що у Баштанському районі, було засновано п'ятдесят років тому, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, з метою покращення забезпечення населення фруктами. Попри труднощі сьогодення намагаються триматися на плаву, розвиватися, але цьогорічні квітневі морози далися взнаки. Хоча, як зазначає директор Сергій Кравцов, ситуації такі вже траплялися. Як їм запобігають та які шляхи обирають у таких випадках, нам розповів пан Сергій у коментарі. Слухаємо.
Ну, ми маємо і сади. Крім того, як зараз модне слово таке ходить, диверсифікація. Займаємося паралельно вирощуванням на садооборотних площах. Ті площі, які вийшли з-під старих садів, часом будуть повертатися під посадки, тому що технологія вимагає до не менше, ніж п'ять років, грубо говоря, відпочити, не менше. Тобто вирощуємо пшениця, ячмінь і соняшник. З другої сторони, така структура нашої роботи все-таки дозволяє нам викарабкуватися економічно з оцих проблем, яка склалася цього року. У мене просто на пам'яті тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, коли внаслідок весняного приморозка на початку травня ми втратили весь врожай плодових. Нові сади, на жаль, ми зараз в період війни практично не змогли нічого посадити. Ми збираємо дві, три, чотири, шість тисяч тонн. В цьому році для того, щоб, так сказати, починати відродження площ, ми вже замовили, отримали проектну документацію на посадку вишні і зараз будемо замовляти на відновлення посадки персика. По строку вже було старе, старі насадження, і в двадцять другому році внаслідок в Баштанку, коли заходили просто кацапи, внаслідок цього було призупинялася робота підприємства, практично втратили площу тридцять гектарів персика, тому що персик починається хімічний обробіток, захист вже в кінці березня, а ми почали працювати тільки аж в травні місяці. І от по цьому року попередній поки що огляд ми зробили в понеділок, це практично вже коли скінчилася неділя морозна. Я чому так кажу попередній, тому що все це в динаміки ще треба буде відслідковувати, але якщо ми по абрикосу бачимо, що все, абрикоса не буде. Дуже-дуже постраждала черешня, прогнозуємо, що також загибель, але ще будемо дивитися, тому що вона ще не цвіла. Але, на жаль, ми розрізаємо сьогодні бруньки, бачимо, що вони, ну, загинули. Будемо ще відслідковувати, дивитися, може, може десь щось якісь розглянути, але по виш більш-менш нормальний врожай, адже не, не всі квіткові бруньки, які мають на дереві, вони ж не всі зав'язують врожай. Буде, який врожай буде, це ми вже зможемо побачити, це буде пізніше. Але ця цвіла саме на період морозів і дуже постраждала, десь відсотків вісімдесят втрачена. Яблуня, опять же, в залежності від сортів, ну, в принципі, яблука будуть, але скільки буде, ми ще поки що, ну, поосторожнічаємо. Груша дуже постраждала, хоча не цвіла, але груша, ну, сильно постраждала, так відсотків на вісімдесят ми бачимо загибель плодових почок. Тут іще ж має, розумієте, де знаходяться е, ці насадження, де в низинах більше постраждала погодна аномалія, яка склалася практично на протязі неділі. І да, да, даже можна сказати, що це не весняні приморозки, це повернення зими. Я ж, опять же, я повернусь до диверсифікації, все-таки завдяки тому, що ми маємо зернові культури, ми отримаємо врожай, ми все-таки зможемо розраховуватися, тому що засоби захисту рослин набагато дорожче коштують для е, саду, їх набагато більше проводиться, і що ми зможемо з нашими поставщиками розраховуватися. Ми, як би там не було, ми маємо плодові культури, ми задіяли робочі руки, це працівники працюють із Баштанки, із навколишніх сіл.
Більший врожай ми тоді вирішуємо питання з громадами, ну, сільськими радами, як, і, і, і ми даємо людям заробітну плату, ми даємо е, податки, сплачуємо, це, це ну, зайнятість населення. Це ми все-таки підтримуємо цю сторону, що ми даємо можливість людям працювати, отримувати заробітну плату, але ми і все-таки надаємо фрукти, які вітчизняне, так сказати, виробництво, які йдуть і в наші супермаркети, які йдуть на наші ринки.
Та навіть попри труднощі, можливі втрати урожаю, наші аграрії у час війни ризикують, пристають на експерименти. За ініціативи Міністерства аграрної політики та продовольства України вперше цього року в Миколаївській області сіятимуть демополя з вирощування бавовнику. Олена Піскун повідомила, що експериментальна площа становитиме близько трьох гектарів.
Міністерство аграрної політики запропонувало аграріям Миколаївської області закласти такі демополя, експериментальні поля з вирощування бавовника. Минулого року цей експеримент проводився в Одесі. Вони поділилися своїми якимись результатами, як, як який сорт показав себе на території Одещини, поділилися технологічними картами, певними витратами, які необхідно понести. І е, сім наших господарств е, надали згоду закласти такі демополя. І тому цього року ми будемо мати перші біля трьох тисяч гектарів бавовника як експериментальний, і якщо цей результ, ну, експеримент буде вдалим, то ми сподіваємось, що у нас з'являться і товарні посіви бавовника. Це дуже важна культура і для військових, і взагалі. Тому ми і вважаємо, що вона буде високорентабельною, і ми дуже задоволені, що наші аграрії відкликнулися і закладають такі демополя. Я думаю, що ми зможемо їх побувати на цих демополях. Одне із полів буде закладено нашим державним аграрним університетом, і на дні поля ми сподіваємось побачити результати вже бавовника на території Миколаївської області.
Тож Миколаївщина продовжує підтримувати продовольчу безпеку держави, розвивати аграрне виробництво, шукає шляхи рентабельності та бере участь в експериментах. І все це з вірою у перемогу і задля перемоги. На цьому завершуємо програму «Радіо День». Ведуча програми Галина Самойленко, операторка етеру Наталя Квашенко. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. До наступної зустрічі. Ще почуємось.